В Червонограді, як і в інших містах України та Європи, відзначили День пам'яті і примирення. На Вічевій площі зібралися школярі, священники та просто небайдужі люди, які знайшли час, аби вшанувати пам'ять загиблих за наші з вами життя. Захід такого плану проходив в Україні вперше, і такі нововведення припали до душі червоноградцям. Зокрема, майже в кожного учасника віча на грудях був пришпилений червоний мак. Такі символи пам'яті можна було придбати у школярів. Ще перед урочистою частиною юні патріоти пропонували власноруч виготовлені квіти. Як запевнили нас самі учні, всі виручені кошти підуть на потреби воїнів АТО.
Ми збираємо кошти для поранених бійців з АТО. Квіти, маки робили самі в школі діти. Це ніби символ, як перемога. Ну і та більшу половину продали. Десь 50 з чимось штук продали.
Третя школа збирає гроші на бійцям, пораненим з АТО. Продали приблизно 30 маків. Люди охоче долучаються до цього, допомагають бійцям.
Після панахиди та освячення хреста священники взяли слово і розповіли про своє уявлення війни та про те, що потрібно робити, аби помилки 70-річної давнини не повторилися знову.
Дивлячись на цей хрест і на розп'яття Господа нашого Ісуса Христа, пригадую вчорашню подію мені пригадалася, як до мене прийшла одна жіночка і просила, щоб їй допомогти придбати військову форму, камуфляж для чоловіка, якого забрали в зону АТО. Біля неї стояв маленький хлопчик. Не знаю, скільки цьому хлопчикові було, можливо, років 5, може трошки менше. І коли мама почала говорити, що тата забрали на війну, цей хлопчик до мене притулився і почав плакати. Ви знаєте, то неможливо було дивитися на обличчя цієї дитини, цього хлопчика, і не стримати сліз. Я хочу в сьогоднішній день, день такий чудовий, гарний, день пам'яті і примирення, побажати всім нашим дітям, які ростуть зараз, щоб вони не знали, що таке є війна, і щоб не плакали, так як плакав оцей хлопчик.
День примирення, тяжкий день, тяжкі спогади. Адже на Україні за час Другої світової війни загинуло 8-10 мільйонів людей. Це нинішня Австрія, яка налічує стільки людей. Це разом взяти Америка, Канада, Чехія, Франція, Польща. Стільки людей не стратила на війні, як стратила наша Україна. Колись Гітлер в 38-му році напав на Чехію.
І він думав, що це йому зійде з рук. В 39-му на Польщу, напав на Радянський Союз і так пролив море-море крові. І сьогодні новітній Гітлер Путін у 2008 році напав на Грузію, забрав Абхазію, забрав Осетію. Ми знаємо, що він зробив в Придністров'ї. Забрав Крим від України, напав на Східну Україну. І світ не весь нині стривожений, а Путін думає, що це йому зійде з рук. Дорогі брати і сестри, хто ж нам поможе? Хто ж нам дасть до кінця примиритися з тим зловіщим світом і з тим зловіщим Путіном? Певна річ, захищати свою землю і рідних – це найбільший обов'язок кожного свідомого українця. Великий патріот і герой України Степан Бандера казав, здобути незалежність може тільки той народ, який у своїй боротьбі опирається на власні сили, і тільки той народ буде вільним, який визволиться сам. Не захищати свою державу – це знову ризик служити окупанту, це знову ризик на найкращих і найродючіших чорноземах планети створити черговий чорнозем, черговий голодомор. Нині стає замало гордитися подвигами дідів і прадідів, а реально брати зброю і дати відсіч російським найманцям і сепаратистам. Свята Христова Церква благословляє війну, яка захищає свою землю і свій народ. Ми надто довго говорили про те, що нам все дісталося без каплі крові. Перша кров пролилася на Майдані і продовжується проливати на сході України. Боротьба продовжується. Якщо не захищати свою землю на сході, то завтра ворог прийде до нас, і ми будемо дивитися, як горять наші хати, страждають наші діти і плачуть наші жінки. Ми не можемо до кінця пізнати Божого провидіння щодо подій в нашій державі. Але як християни віримо в те, що Бог навіть злі думки і наміри здатний перетворити на добрі справи. Боронімо свою Україну, любімо і молимось до неї, і згадуємо слова славетного класика: страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Слава Україні!
Вибраний чудовий день сьогодні, День пам'яті примирення, де освячений цей хрест, який замінений. На цьому місці стояв цей хрест, коли сконала ця страшна кровожадна комуністична диявольська система, і ваші серця, дорогі христинопольці, установили на цьому місці, де бовванів цей кат українського народу, який перший створив концентраційні табори з Троцьким, не німці, а комуністи на чолі з Леніним.
І ви поставили цей хрест. І коли злобна ворога рука чиясь підрізала, старалася знищити цей хрест, і цей хрест уже набув такої, так би мовити, вигляду, який потребував заміни, то звернулися ми з отцом ігуменом до міської влади, бо самовільно ми цього не мали права робити, і до інших релігійних громад, щоб встановити більший хрест на цьому самому місці, який засвідчуватиме перемогу Божої правди навіки. І сьогодні ми на цьому місці освятили цей хрест, помолилися за загиблих, помолилися, щоб ці діти, які тут стоять, щоб вони вже жили при інших умовах, і щоб зрозуміла держава і влада державна ці слова мудрого чоловіка Бісмарка, канцлера Німеччини, який колись сказав, що не німецька армія виграє війну, а німецький вчитель. Вчитель німецький. І, власне, коли у серця тих дітей, які тут є, влиємо незламну жагу до перемоги, любов до своєї батьківщини, коли вчитель не буде упосліджений, коли учитель буде справді захищений державою і не буде шукати заробітки десь за кордоном, і дивитися вдалечінь, як я бачив у далекому Франкфурті вчительку, вже то розповідав, очі якої були залиті сльозами, і вона дивилася у свою рідну школу, у очі своїх вихованців, яких вона вчила вічного прекрасного, і вона змушена була втікати. Але це інша тема. Я тільки що повернувся з того чудового краю Холодного Яру, недалеко, де є реабілітаційний центр для українських воїнів, які постраждали на фронті. Я там бачив безногих солдат, безруких солдат. Я бачив там наших земляків з Червонограду. Герой, який справжній герой, який виконував дуже відповідні завдання у батальйоні ОУН, диверсійно-розвідувальній групі, який воював у Донецькому аеропорту, який, коли там було багато вбитих, він очолив групу, яка билася до кінця, групу з 93-ї бригади Яворівської, групу з правого сектора із батальйону ОУН. Він важко поранений, Пецикевич Роман.
Кого ми багато знаємо про нього, і інші. Я дякую отцю ігумену за це дуже таке дороге американське лікарство, яке я передав тим воїнам. Вони зі сльозами в очах дякували. Іде війна, реальна війна, а держава називає це АТО. Може, це АТО, але коли є сотні без рук і без ноги, коли до мене звертаються і до отця, і до інших священиків, воїни, які закликані захищати батьківщину, вони не мають нормальної форми, вони не мають берців, вони не мають найбільш необхідного, і жінки плачуть. Це є жах. І, дорогі мої, молімося, молімося сильно і невпинно, тому що молитва є найбільшою, найбільшою силою, яка може врятувати нашу батьківщину і цілий світ. Молімося, бо я завжди повторюю ці слова і буду повторювати. Росія стала знаряддям в руках сатани. І про це свідчить історик, який вичитав у працях єпископа Брянчанінова, який не дуже любив Україну, який є такий, який він є. Він пише, що Брянчанінов за 150 років тому назад сказав, прийде час, і Росія стане знаряддям в руках Антихриста. І, власне, цей Антихрист прийшов. І цю злобу, дорогі брати і сестри, може побороти тільки наша молитва. Діти, моліться, я прошу вас, моліться сильно. І я думаю, що наша молитва і боротьба, героїчна боротьба тих людей, які захищають там наші воїни. Ми тут святкуємо собі, ходимо, а вони, дорогі брати і сестри, я бачив у Пісках, як, у яких умовах захищають нашу батьківщину. Їм говорять не стріляти, не стріляти. На Пасху, дорогі брати і сестри, снаряди важкого калібру падали біля тої землянки, де ми служили службу Божу. І влада керує у відповідь не стріляти. Дорогі брати і сестри у Христі, молімося, щоб Господь дав мудрість нашій владі, і наші серця були наповнені любов'ю до Бога Батьківщини, і з молитвою ми переможемо.
Наприкінці віччя всі присутні разом помолилися та поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України.